Друзі, вітаю всіх в новому відео. Збираюсь на роботу і вирішила трохи розказати про останні події. Точніше, збираюсь не на роботу, а поки що на стажування, тому зараз виникла невелика перерва на каналі, але це тимчасово. Зараз ми переходимо на новий графік існування нашої сім'ї. Нарешті Валерій пішов у садочок, ну і все якось поступово стає на свої місця. Трохи знімала в цей період і нарешті знайшла час, щоб змонтувати відео, бо мене просто фізично не було вдома. Знімати відео – це одне, а от змонтувати все в один влог, то на це йде немало часу. І ось нарешті я змонтувала невеликий влог, і далі будемо смажити рибу. Покажу засоби, якими я підтримую та відновлюю своє волосся. Також покажу костюм, який ми придбали Валерію на секонд-хенді. І ще про проростки мікрозелені, які я вирощую у себе на підвіконні. Всім бажаю приємного перегляду. Ну і почну з дзеркального коропа. Це взагалі така риба, яку дуже зручно чистити, майже немає луски. Я його нарізаю на порційні шматочки, потім підсолюю і можна смажити. Такий смажений короп – це смак з дитинства. Можна до нього ще посмажити цибулю. Це поєднання, дуже смачне. Взагалі намагаємось менше смажити, але тут не встояли. Кожен шматочок обвалюю в борошно і смажу на добре розігрітій сковороді. Короп завжди має солодкуватий смак, діти у нас смажену рибу не їдять, а ми з чоловіком за два рази в той же день його і з'їли.
Далі показую, як я наношу кератинову сироватку. Перед цим я помила голову шампунем з кератином цієї ж серії. І ось через 7 хвилин на сироватку поверх наношу кератинову маску, використовую спеціальний гребінець і тримаю 10 хвилин. Ось ця серія кератинового відновлення. Тут шампунь, сироватка, маска. Ефект мені дуже подобається. Волосся стає наповнене, блискуче, пружнє. Зараз спробую показати, як виглядає волосся після кератинового відновлення. Єдине, що поки волосся вологе, є такий помітний хімічний аромат, але на наступний день я його вже не відчуваю. Купувала цей догляд ще до війни, ці засоби у мене майже закінчились, і якщо хтось може порекомендувати щось схоже українського виробника, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі ми поїхали в село, там робота кипить, чоловік спилює дерева, гілки і варить ось такий суп на вогнищі, там м'ясо, багато овочів, приправи. Він завжди імпровізує і завжди виходить дуже смачно. Аромат димку – це щось неймовірне. Запекли ще баклажани у фользі. Я якось мало знімала, взагалі на природі завжди відпочиваєш головою, і я навіть не думала про зйомку, бо був ще шашлик, але нічого, наступного разу зніму. Валерій допомагав цілий день, і в кого діти приблизно ось такого віку, хочу показати ось такий костюм, прорезинений, не промокайка. Ми його ще рік тому купили в секонд-хенді, він був як новий. Це взагалі незамінна річ, коли є свій двір, село. У місті, до речі, можна гратися під дощем, стрибати в калюжі, спускатися з мокрих гірок. І у батьків завжди будуть спокійні нерви. Ми цей костюм купили за 200 гривень. В магазинах зараз я дивилась приблизно біля 1000 вартість такого костюму. Зараз вже вдома покажу поближче.
Ось така тканина. До речі, цей костюм на холодну осінь або холодну весну. Він внизу з підкладкою флісовою, і якщо дуже холодно, можна піддівати якийсь тепліший одяг. І ось таку кофтинку, яку ми теж, до речі, купили на секонд-хенді. Я одягаю під цей костюм, і у нас взагалі немає ніяких проблем. А ось такі штани, це вже на теплу пору року. Ми їх привезли з Німеччини, там такий одяг у дітей обов'язковий. У них такі комплекти є і вдома, і в садочку. Вони йдуть гуляти під час будь-якої погоди, там взагалі немає такого поняття, як погана погода. Їм там дозволяють все, стрибати у воду, падати. Всі задоволені, всі щасливі. Далі в зворотньому напрямку ми заїхали в магазин RED, це магазин стокового одягу. І там якраз був розпродаж зимового одягу. Ціни мене трохи вразили, я думала, що таких цін вже не існує. Маю на увазі червоні цінники. Зараз трохи покажу. Роздивлялась тільки дитячий одяг. Звичайно, що все в одному екземплярі, не завжди можна знайти щось по розміру, але якщо іноді туди заходити, то дійсно можна купити гарну річ за дуже низьку ціну. Я взагалі чомусь забула про цей магазин, треба буде інколи навідуватись.
Ще по дорозі заїхали у Фору та Сільпо. Почну з Фори. Купили все саме необхідне, базові продукти, навіть нема чого розповідати. Сіль йодована, дочекались, поки взагалі вся сіль закінчилась, і ось вже відкрили. Олейна для смаження, банани, куряче філе, це в нас взагалі топ. Запікаємо на грилі, роблю фарш на котлетки, варю в салат, дуже багато в нас розходиться саме курячого філе. Салат айсберг, ось такий салат теж на постійній основі купуємо. Любимо їсти салати не з капустою, а саме з айсбергом. Яготинське молоко, кетчуп торчин, було масло по знижці, ось таке, називається ранчо. Ми таке ще не брали, буду сподіватися, що нормальне масло. Рисовий папір, я його випадково побачила і згадала, що одного разу я хотіла приготувати спрінгроли і не знайшла цей папір. А зараз побачила, вирішила купити і пізніше вже приготую ці спрінгроли нарешті.
Ще ось в морозилці вже морозиво Хрещатик, теж була акція по 22 гривні. Тепер сільпо. Тут купила кіноа, не готувала ще ні разу, навіть не знаю смаку, якось побачила у знайомої в інстаграм і вирішила, що настав час спробувати. Хліб юр'ївський, я їм тільки темний хліб, і цей хліб мені за смаком дуже подобається, тому дуже часто купую саме юр'ївський хліб. Далі сушений часник ось цього виробника, але я люблю брати сушений часник саме виробника Приправка, але його не було, тому взяла, який вже був. Далі огірки, взяла два огірка, зважила їх окремо, щоб не брати пластиковий пакет. Авокадо коштувало 40 гривень. Далі ось такі макарони, вони не бюджетні, але в них такий ніжний вершковий смак. Вони взагалі не схожі на будь-які інші макарони, тому беремо саме цього виробника. Також взяла курячі стегна без кісточки, готую фарш і роблю пельмені. Плавлені сирки також були по акції і насіння чіа. Використовую його для десертів, також вирощую з нього мікрозелень, якраз далі і покажу. Почну з проростків маш, все дуже просто, промиваю маш і пересипаю в літрову банку з кришкою, заливаю водою. Я зробила отвори, щоб було зручно промивати маш, і ставлю в темне місце на ніч. Далі буду сіяти мікрозелень на різні основи. Спочатку візьму звичайні паперові серветки, гарно змочу і буду сіяти насіння чіа. Насипаю насіння, змочую водою і ставлю в темне місце на 2-3 доби. І потрібно ще на протязі цих днів зранку та ввечері зволожувати розпилювачем. Далі основа та ж сама, і це будуть проростки льону. Льон я купила в аптеці, все те ж саме розподіляю, зволожую і в темне місце на 3 доби.
Ці контейнери в мене із суші, я зробила отвори в кришечках, і тепер це гарні ємності для пророщування мікрозелені. Наступним буде крес-салат, він має такий пікантний смак, трохи нагадує смак редису. Все повторюю і в темне місце. Головне не допускати пересихання, потрібно зранку та ввечері зволожувати розпилювачем. Далі для основи буду використовувати ватні диски. Для мене головне в пророщуванні – це мінімум турботи, щоб це не займало часу, це не було фінансово затратно. Перший ряд – це буде червоний буряк, другий ряд – це кукурудза, потім базилік, потім пшениця полба. Це в мене експериментальний лоток, також ставлю в темне місце, побачу, що як буде в мене проростати. Так, тепер ось наступний ранок промиваю маш. Це дуже зручно робити. В кришці я зробила отвори, хоча для пророщування маш є спеціальні ємності, теж такі банки з отворами в кришці, але я вирішила, що спробую використати те, що в мене є вдома. І ось так промила проростки, вилила всю воду і зараз ось такими вологими ставлю знову в темне місце до вечора. Промивати їх потрібно зранку та ввечері і зберігати в темному місці. А на третій день у мене вже ось такі проростки, готові до використання. Їх потрібно добре промити від ось цих оболонок, але якщо трохи їх залишається, то це не критично, вони майже не відчуваються в салаті. І ось так зберігаю в холодильнику. До речі, в холодильнику вони продовжують рости. А ось так через 4 дні виглядає моя мікрозелень. Я її зволожила і буду виставляти на вікно. Пшениця дуже швидко виросла, поряд базилік.
Далі крес-салат, це чіа, а це насіння льону. Кукурудза та буряк не проросли, бо їх треба було ще замочувати додатково. Я їх відділила, замочила. Буряк ще якось проріс, а кукурудза так і не проросла. Але мені не підходять ось такі варіанти, мені підходить, щоб посіяв і все росло саме по собі, тільки поливати. Тому буряк та кукурудзу більше пророщувати не буду. Це вже пройшло 7 днів, ось така гарна мікрозелень, ще трохи підросте і можна їсти. А це вже через 10 днів я поступово зрізаю в салати. До речі, коли ми їздили в село на 2 дні, то вся мікрозелень стояла в холодильнику, її ніхто не поливав, вона дуже гарно зберіглась, і потім я її поставила знову на підвіконня, зволожила, і все нормально, все ідеально збереглось. А ось такий виріс червоний буряк, але це не мій варіант. Ось така травичка виросла з пшениці. Її, мабуть, потрібно було з'їсти ще на 5-й день, а зараз це вже просто травичка, і вона в мене стоїть для краси, для декору. А це вже мої варіанти сніданків з мікрозелені. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.